Друзі, вітаю вас! Сьогодні такий день гарненький. Думаю, чого не посидіть на повітрі свіжому, не приготувати страву по-чоловічому. Полюбляю отак сісти. На жаль, товариша немає, який передав мені таку голову, ось набір з толстолоба. Не знав навіть, що тут, а розмотали, каже, на кішки. <laughs> Я розмотав, а тут кішки. Тут мені коту така гарна страва може вийти. Тож я думаю, піду на повітря свіженьке і ушицю приготую. Посидю гарненько тут по-чоловічому, заготовив усе для душі, все, що треба. Зараз картопельки почищу, бо навара буде небагато з такої голови, думаю, хоча каструлю і невелику взяв. Але якщо ми робимо ушицю, то полюбляємо для навару взяти хребти лосося. На таку голову один би ще хребет лосося і можна п'ятилітровку брати. Це трьохлітровка, мабуть. А ні, може і п'ятилітровка. А то є ще в нас більша така, а восьмилітровка. То я по то її приготував би ушицю. Ну нічого, картопельки взяв побільше. Зараз я ще цибульки піду візьму. Розпалив уже похідну свою пічку, яка в минулому році була зварена під військовий стан. Приготувалися, бо все в мене вони не затримуються, хтось повикупає і немає отак посидіть, буває зварить, коли дуже хочеться, думаю, зварю таку, щоб була постійно під рукою. О, кочергу не зняв. Це якраз пішла уже масловка, зараз нагріється. Кочерижечка. Полочки у мене тут спеціальні такі є, щоб положити, чи ополоничок, чи кочерижечку повісити, отак можна. Ну, на що її вішать можна, то просто так тряпочку повісить, щоб сохла, або половничок. Кочега, бачите, розпалив, пішла жара. Ракетна моя пічка фірміна. Приготував трошки дровець для розгону дуба ось декілька, так хмиза он з обрізки сада залишилось багато, то його для цього і робилось. Поки буду варити, товариш приніс ножовочку наточить, наточу, розправлю, посидю душевненько, попрацюю і зроблю гарну страву. Так буду інгредієнти готувати.
Ну і продовжуємо. Хочу один момент нагадати. В моїх відеороликах, де я показую цю піч після того, як зробив рекомендації, може там якісь і є, але нагадую, що її треба ставити за вітром. Тобто, щоб піддув йшов у горн туди. І я її тільки що теж перевернув, бо вітер круте. Зранку була погода тихенька, я садок оприскав, може трошки про це розкажу більше. А зараз просто моменти з кухнею. Бачите, як розгорається гарненько, вітер допомагає, піддув іде у нас ще сюди, в трубу знизу, через ці отвори. І така реактивна тяга виходить, воно як турбіна там повітря додає, і воно тоді краще працює, щоб кастрюля не загорала. А я взяв у дружини з кухні невелику п'ятилітровку, то та ні, мабуть, вона все-таки трьохлітровка. Ну, неважливо. Вона чистенька і мені по шиї вона дасть. Восьмилітровка чи п'ятилітровка у мене алюмінієва, то вона така для вулиці, її почистив, та і все. А тут, щоб вона була чистенька, я використовую отакий заліза, є круг у мене. І я сюди кладу його, кастрюлю ставлю, і тоді воно не підгорає знизу. От уже хай вона і стоїть. Зараз уже будемо і ставити. Тобто рівненько поставили, щоб по центру попадало. Вже пічка в нас пішла в розгончик. Зараз кину величенькі дровцята, там як і воно дубове піде. Почистив я картопельку. Мій друг поряд. Або це зараз не мій, мабуть, а оцієї рибини він товариш. Картопельку ми чистимо і нарізаємо на такі кусочки, воно красиво в ушиці. Морковку теж, морквинка тільки трішки меншими може, щоб воно не одинаково було, морквинку так смачніше їсти буде, а картопелька так смачніше в ушиці, як ми замітили.
Цибулинка ціла кидається, щоб не розварилася, щоб не було там равликів різноманітних. Навар гарний вона дає, лушпиння можна залишити чистеньке, і вона дасть колір. Потім, он, що є в кого, укроп у дружини взяв сушений, перця кину, ще он якісь приправи в неї знайшлись, каже, нас годиться. Ну, соличка на смак, коли річкова риба, то можна горілочки влить, але я не буду, паличку потім, може, не забуду. Для аромата горілу вставлю, а горілочка, вона вже після приготування більш піде. О, до речі, це з Віоліті, є такий сайт аукціонний, купувалася. Тут ще безкозирочка, хто пам'ятає, була. Жаль, що його назад не поставиш, уже як одірвав, то одірвав. Ну, пробочка є. Отак все по старинці. Навіть посуд у мене є і водичка у флязі німецький, і котелок оригінальний німецький, ложечка. Ну, отак можна посидіти в погодку весняну, порозважатися, зробити корисні справи, з друзями своїми поспілкуватись. Барсюня, Барсюнчик, що мій котик? Не дають нічого, потім дамо. Ну що ж, ставимо тоді все на вогонь і будемо займатися справами. Ну що, закинули ми овочі. Риба кидається в кінці, щоб вона не переварилася. Накрили ми її від нашого друга. Барсюнчик, зберігай тут це, а я з друзями прогуляюсь по садочку. Ось поставив я овочі варитись. Підкинув для розгону дубових дровцяток, хай розгораються. Ушиця не повинна перекипати, щоб чистенька була, тому будемо опісля підганяти хмизом. Покажу вам, що в мене в цьому році в садочку. Оприскав я сьогодні хорусом і актарою. Красном'якотний сорт у мене в цьому році перший раз зацвіте. Це цирцея, літній сорт. От тут джумбопомп поряд в прищепі, тобто на одному корню я зробив два сорти. Красном'якотний, вони коли зацвітають, і розкішні квіти червоні. От і там у мене он рядочок іде різних сортів.
карлики, тому вони отак, я їх саджу через п'ятдесят-вісімдесят сантиметрів. Ну, тут вісімдесят немає і п'ятдесят немає, тут десь шістдесят. Отак я їх саджу. І вони в мене ось як ера, красном'якотний зимовий сорт ера. Весь у квітах буде. Це просто буде сказочно, красиво. Моді сорт дуже гарний, теж весь у квіточках, трудяга кожен рік повно дає. І от там будуть біленькі квіточки, а тут червоні. Це буде дуже класно. І так оце цілий рядок у мене тут карликів. Над нами слива Емпрес. І є там гілочка гаганти прищеплена. От і тут теж цілий рядочок, оце карлики. Карлики ось тут теж ми бачимо два сорти вкупі. Один Red Passion, це теж красном'якотний, і теж він в цьому році перший раз у мене розкішно повинен цвісти. Гарні он бутони. І поряд з ним мій улюблений сорт Star Crimson. Ранньозимове чудове яблучко. Старий сорт, трудяга, кожен рік плоди. Настільки у нього яскраві і формою цікаві, що я від нього в захваті. Тут теж два сорти. Мені завжди подобалось теж, як роблять один червоний, один якийсь світлий сорт, жовтий, білий там. І тут теж у мене от моді гарно вимахала. Поряд з нею сорт світлий. Ось я його перещепив на кальвіль сні... сніговий. Із дитинства мого улюблений сорт. Якось все на новинки, на новинки все хотілося переходить. А ось новинка, оце отут. Вона, ой, як же його, американський сорт. Ну, згадаю, потім скажу бірку, дивлюсь, зняв, обрізку робив і зняв бірку, повісив нову. Згадаю, скажу, щось вже з голови все випадає. Ну, тобто виходить одне деревце, воно на карлику красиво від низу до гори все в плодах. І І дуже красиво виглядає. Ну, будемо надіятися, що приживеться цей сорт. Кальві сніговий, він дуже смачний, ранньозимовий, це пізньозимовий, от американець. Е, ну, красиві плоди, але смак якось не знаю. Не дуже мені сподобався. Треба тебе вияснити, хто ти такий, загадати, людям підказати. От тут у мене вся в плодушках улюблена яблуня моєї дружини і доньки. Це білоруський сорт Єлена. Єлена. Російською Єлена. Олена. Так, і вище я перещепив, бо ці вони такі не дуже величенькі, яблучка самі по собі. Їх багато. Вони ранньолітні, ще до білого налива зріють. Дуже класно, але, але багато їх теж не потрібно. Тому я зверху один сорт прищепив іще. Бомбезний просто. Людоньки добрі, це сорт Сочі один два. Я смачнішого ранньо, не ранньолітнього, пізньолітнього сорту, тобто це ранньолітній знизу і пізньолітній зверху Сочі один два. У нього консистенція настільки цікава і смак. Просто чудо. Ми не нарадіємо. Ну, одна гілочка ще й тут кіку вісім причепилася. Не сподобався чогось мені цей сорт, його так розхвалювали, але він не лежить. Навіть на дереві, якщо не обробиш, то щось він в минулому році погнив, у мене ціле дерево отаке було. Я його зразу зрізав і перещепив на ті, які дуже гарно плодоносять. От. Чим би ще похвалитися, мабуть, підкажу. Зараз пора, коли абрикоси квітнуть. І у мене в минулому році був стартовий врожай, такий невеликий цунамі. І в цьому році це деревце, дивіться, як красиво зацвіло. Так, куди його від сонця стать? Квіточки такі трішки рожеві, дуже класні. Бджілки літають. Оце він зацвів, і щоб зберегти врожай, я оце вже третій раз обробив дерева в цьому році. Сьогодні то Актара і Хорус обробляв. Бо якщо не оброблять, от пропадають ці роки, якось хвороби лютують і моніліоз просто вбиває. Та й курчавість заодно придавилось, персик, чи той нектарин Флемінг Ф'юрі П мінус одинадцять. Бомбезний пізньолітній сорт нектарина. У мене є на каналі він обзор на нього. Чудо, коли нема вже нічого, цього персик, е, нектарина валом. Чорнокорочка. Любить моя дружина вишеньки. Трудяга. Бачите, скоро зацвіте. Теж обробив, щоб ніяка зараза не чіплялась, та весь садок. Ой, ось декоста. Теж яблунька кожен рік стільки плодів дає. Я їй не нарадуюсь, які вони смачні і лежать до нового врожаю. Так я вон поперещипав, де мені що не подобалось. Поперещипав, ось вигнала гілочка, в минулому році прищепу зробив. По пів дерева, де треба, поперещипав. Бені Шогун дуже подобається мені. Ось вона у нас вся в квіточках буде. Теж кожен рік, ну, коли менше, коли більше. Ну, в цьому році просто дивлюся, всі яблуньки з таким квітом будуть шикарним. А це Star Crimson теж, у мене їх дві деревинки, і ще й на одній верхушка перещеплена. <laughs> Дуже люблю. Ой, красиві ж вони, просто чудо. І на це ось перещепив Бені Шогун, теж, думаю, повинно прийнятися. Це сорт пізньозимовий. От, е, називається він Ренет Кубанський. Садив його замість Симиренки. Рекомендували його, він більш стійкий. Ну, дійсно стійкий, врожайний, у нього врожай гарно зберігається. Але е, ну, як дієтичне яблуко, це да, дуже класно. І те, що воно стійке до всього. Такі чисті врожаї можна збирати, але смак все рівно. От у Симиренки він свій неповторний, тому Симиренку я нащепив, ну хоч щоб десь на деревах були гілочки, все-таки от, поки молодий, гонишся за новинками, а потім уже старієш і така ностальгія от за тим, що було в дитинстві. Тому, тому, тому перещеплюю і Симиреночку Маємо ми. І як і кальвіль сніговий. Це персик Сатурн. Теж сорт, від якого ми в захваті. От, і ось посадили ще цей персик, дуже смачний. Е, називається він Фіделія. Плоди, він пізній і настільки смачні плоди. Клас. Ось деревце конфетне, чи конфет, карнавальне було колись у мене таке, це карнавал. Карнавал із нового посадили ми. І він зразу от уже на другий рік після посадки вже й плоди нам покаже. І сікайши посадили ми два яблуні, купили, дві яблуньки купили, посадили, і я зразу, як купив прищепи, зробив, і навіть ще вона й прижилась, і я ось зразу ж її... А, я тут посадив був е, корінець бе сім тридцять п'ять, і на нього прищепу зробив, ото сікайши з верхушки, і вона прижилась, буде в мене три яблуньки. Кажуть, дуже смачне, мені Royal Red Delicious, ще одне з моїх улюблених, і воно оце від нього. То дуже хочеться попробувати, яке воно буде. Так, що у нас тут горить, бо я гуляю, гуляю, воно щось там ете. Ну нічого, горить. Сікайши гарно прижилися. І ось на ній дивлюсь, а, мабуть, не буде ще. Побач, може і буде. Хоч одне б зав'язалося, ну може не буде. Ладно, видно буде. Ну що ж, погуляли, багато я часу у вас віднімаю, друзі. Ну, кому нема що робити, хочеться на природі побувати, та немає коли. <laughs> Можете зі мною це гулять та приготувати ушицю. Малинкою теж ось радію я. В дев'яносто четвертому році купив жовтий гігант. І вона у нас, ну, корме нас постійно. Вона якось тут туди-сюди гуляє в нас, поза деревами гуляє, гуляє. Біля курочок. Он. Ціпа, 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 ціпа. Ідіть поздоровайтесь з друзями. Петя, де наш красавець Дон Сезар Базан? Ой, красивий молодець. Ну ще б голос не подав. Було б взагалі чудово. Кукуріку. Із малини феномен у нас дуже класний сорт.
От, Міраж теж з дев'яносто четвертого року росте. Ремонтантний ми посадили один. Постійно він теж з пам'яті випадає. Дуже гарний сорт Вікінайт. Old Gold посадили, жовтий теж ремонтантна. Ну, не знаю, поки що ми врожаю з нього не побачили. Ось до нього ще й полотенце моє полетіло. В цьому році побачимо, ось він, такий кущик тут у нас розрісся. Щось буде. Що ж, робимо паузу і тоді вже, може, покажу, яка там у нас ушиця виходить. Ну і ось закипає наша ушиця. Кинув я рибку, не показав як. Телефон <laughs> розрядився. Ну, що там, взяв та і кинув. Справ багато по садочку поробив, стільки попідрізав усього там, де десь щось не порозпускалося. То на персиках, то яблуньки десь гілочки якісь пообрізав, подопалював, так що поки так вариться щось, а ти і справи робиш. Так, ну що, воно у мене ж, о, вже бачите, закипіло. Тобто воно не кипить дуже бурно, там остатки в мене догорають. Я ото більше не підкидаю, коли воно до кип'ячості вже доходить, закипає, тому зараз я кину ложечку масличка, аби був це хребет лосося, тут, а то воно було б жирне, гарне по якості. А так треба щось докидати. На соль я куштував дуже добре. Кинемо приправ різних. Так, і укропчика. І укропчика кинемо. Так, і готове воно у нас. Готове так, щоб вітром не викинуло. Перчик наш духмяний зараз ще кинемо. І, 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 і. Так, давайте ж трошечки. Де він там є?
Так, порядок. Все покидали, вітерець так розгулявся. Вітерець розгулявся. О, і Барсик зразу прийшов, бачив, папа вже тут закінчує куховарить. Десь дружина в місті з подругою ходять, справи свої вирішують, може зайдуть на ушицю, казали. Так що треба доготовлювати. Ну, вона, в принципі, готова. Тут ой, гаряченьке. Останній штрих. О, сина прийшов зі школи. Я думав, мама вже там може. Підходь до нас. Я ушицю зготовив. Клас.
Угу, клас.
Наш Дмитрику. Як відучився?
Хорошо.
Ну і добренько. Так, це хай догорає. Щоб мама прийшла, поки все гаряченьке. І було б добре. Мамочка в городі в місто пішла з подругою там справи повирішувати. Так що повинна скоро вже ось бути. У мене якраз все готове, можна накривати. Ну що ж, смачного всім, хто буде готувати таку страву. Це наша перша навесні. Любимо ми почаювати. Вже тут стільки проводили часу за цим столиком. Весна така гуляє погодою. То сонечко, то вітерець, то дощ. Ну, дуже радий, що оприскав садочок сьогодні. Інструмент поремонтував та понаточував товаришу, заточив все по феншую. Так що ще й уху приготував. Зараз накриємо її, та й хай підтомиться ще там на остаточках, щоб гаряченьке було. Всім добра.